Всім доброго вечора. Хочу вам ось показати роутер. Колись дістався мені в подарунок від підключення до мережі Connect як бонус. Це звичайний роутер з V P S WAN LAN P W R. Там можна використовувати в I P T V, можна подвійний доступ отримувати, мультисіт, можна використовувати як репітер. Функція є W I C P, A P плюс V D S, клієнт. Ну, і повторіть, я вже говорив. Ну, що у нас його можна підключити за допомогою цього роутера? Можна підключити ігрову приставку, ноутбук, принтер з Wi-Fi, там телеприставка і телевізор, смартфон, планшетний комп'ютер. Ну, в общем, розрахований на таку невелику кількість пристроїв. І можна ним користуватися. Тут я просто тут не про роутер хотів розповісти. Ну, ось комплектація. Ось тут. Я хотів ось показати вам ось інструкцію. Кому потрібно зупинити відео, подивитись. Оце ось така інструкція до цього роутера. Ось. Що тут написано і для Windows десять, для Windows вісім, Vista навіть, для X P двохтисячного. Оце ось така інструкція. Але тут, бачите, це просто ось настройки прості, які фактично для кожного роутера підходять. Вони тут дуже все стандартно. Але ось дивіться, що тут є в кінці. Ось. В кінці ось. Пошук несправностей. От. І от що можна зробити у випадку відсутності підключення до інтернету. От вам відповідь. Перевірте правильність з'єднання засобів технічного забезпечення. Ознайомитесь, ознайомтеся з інформацією, указаною в главі підключення. Війдіть на веб-сторінку керування маршрутизатором netis і переконайтеся, що ви вказали правильний тип підключення. При використанні кабельного модема необхідно додатково виконати настройки клон MAC. Ось дивіться, оце ось те, що вам може допомогти. В лівій частині меню натисніть лівою кнопкою миші на мережа WAN, далі нажміть лівою кнопкою миші на розширені клон MAC і потім натисніть Зберегти для збереження. І ось отаке у вас повинно бути. Ось бачите, картинка ось отака повинна у вас бути.
Ну і далі. На початку виконайте перезавантаження модема і потім маршрутизатора. Перед повторною перевіркою з'єднайте з'єднання інтернету, почекайте одну хвилину. Якщо нема доступу в інтернет, під'єднайте ваш комп'ютер напряму з модемом і спробуйте підключитися до інтернету ще раз. Якщо після цього зв'язку з інтернетом не буде, зверніться за допомогою до вашого інтернет-провайдера. Оце от оцю сторіночку я вам і хотів показати, тому що часто от, оце от помагає при підключенні інтернету. Всього вам доброго. Дивіться наш канал, і ми обов'язково будемо показувати вам цікаві поради і корисні.